Добрий день, шановні глядачі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про таку цікаву тему в українській мові, як росіянізми. Що ж таке росіянізми? Росіянізми, русизми, русіїзми – це слова або мовні звороти, запозичені з російської мови, які активно увійшли в українську мову. Одна з помилок у перекладі сталих словосполук – їх дослівне відтворення. Ось, наприклад, розгляньмо такий русизм, як «по мірі необхідності». Його треба правильно вживати в українській мові за потреби, якщо треба, у разі потреби. Наступний русизм, який вживаються в українській мові у першу чергу. Вживати його не слід, так як українська мова може запропонувати нам широку палітру своїх дуже вдалих варіантів. А саме такі варіанти, як насамперед, передусім, передовсім, найперше та особливо. З початком нового навчального року в мовленні зустрічаються також багато русизмів. Наприклад, слово «учитися» – це чудово, однак опанувати доведеться навчальну програму під час навчального процесу, а не учбову програму під час учбового процесу. Запам'ятайте, що в українській мові немає слова «учбовий», бо немає слова «учба», від якого його можна було б утворити. Натомість маємо навчання або навчання, від нього і навчальний. На сьогодні все. Дякую вам за вашу увагу та підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Та якщо будуть у вас виникати питання, ви можете надсилати свої коментарі. І щодо правильності слововживання я вам надам свою відповідь. Ось же дбаймо про чистоту та багатство рідної мови. До нових зустрічей!